Всім привіт! Сьогодні у нас вже початок нового року, а точніше число друге або третє. Здається, друге. І я йду до дядька Петра і до тьоті Валі в село і хочу вам зараз показати, як дядько Петро е, там сапи. Була у нас трошки зима, але вже бачу, помаленьку сніг починає таяти.
No more looking at the clock, 'cause I give all my time to you.
Диск від сівака С З С три шість. Вирізаю з одного, зівак, одного диска виходить три вирізаних сапи. Це такі, така заготовка. Грію горнове, на кувалді тягну, відтягую, краю, посточую, проточую, до, щоб була гостра. Потім беру такий кругляк теж. Якщо є змога токара, він відточить мені такий заготовочку, що коли я роблю отакі, все, виходить отака, така заготовка. Получається. Якщо є можливість токара, щоб зробив це мені, то він робить. Ну, це треба знайти токара. А ні, то я роблю це вручну все. Кую, б'ю, грію на кувалді. І виходить отака, і таке ізділля, ми скажемо по-русски. Потім я приклепую це все, нагріваю цю сторону у горнове і на ці, в мене така приспособа є, яка ставлю і перегинаю. Потім це все смолою закрасю, тільки цей, цю половину, цю, а саме лезвие не красю. Це тільки так. І це на лійку, на штиль. Штиль купується. Така, така стоїмость сапи, я беру триста п'ятдесят гривень за роботу. То, що треба погратися, сверла, те, сверла дуже часто ломлю, це ясно, що <laughs> ломлю по- по-любому.
Так.
Ну і так треба, вугля треба, ну і рабсила фізично треба. Треба бити молот, молотком крепко, гріти.
Гріти час.
Це вугля, електроенергія, електроенергію зараз виключають, то так, що зараз я в ступорі не, не роблю цього всього, що поки воздержуюся, бо то, що з електроенергією.
Мені здається, ті сапи, які продаються на базарі, вони не стоять взагалі тих грошей, вони такі од- одноразові.
Я вже скільки, я вже скільки їх продав, бо я той рік, на, да, я будемо говорити в той рік, на той рік, що минув дві тисячі двадцять п'ятий, я, мабуть, зробив штук, ну, не збрехати, мабуть, до тридцяти сап.
Сап. Чого собі.
Це, щоб і тако зранку зробити, да, <laughs> була б копійка. Так, зроблю три-чотири штуки, закажуть. Одна й заказували, у мене земляк живе у Кривім Розі, ну, село під Кривим Рогом, Дніпропетровської області. Він заказав мені чотири штуки, я по новій пошті відослав йому, він мені перекинув гроші на, на карточку, все як має бути.
А він ще матеріал, да, вроді би якийсь там давав.
Ні, а то мені матеріал прислав мій одно, однокласник з-під Староконстантинова.
Ага.
Він виїхав туди з сім'єю, а він робив нас токаром у колоспі, ще був колосп.
Ну, то я в нього підходив, мені це діло проточував, все, а він перезабрався, то вже погано, бо нема, нема до кого обратитися. То я, йому, я з ним созвонююся, я до нього позвоню, він каже, слухай, я тобі пришлю, каже, тут я роблю на, металоб, на металобазі токаром. Тут, каже, мене можна, я можу знайти. Він мені прислав два диски, три диски прислав, і з цих заготовок наточив дванадцять штук. То я на цілий рік мав роботу, <laughs> мав що робити, не треба нікуди обращатися, нічого. А так треба обращатися. То я тут деколи обращався до токара, в, в, в Муркурилівцях там є один токар, був. Він мені робив пару разів, я все не там здибав, ним говорив, він каже, що я вже менше роблю, значить, на роботу не ходжу, він на пенсії.
А затратно це самому ви- вибивати, ну, цей шпиндель.
Ну, треба, ну, треба погратися, ну, минут п'ятнадцять треба погратися, пару разів треба, разів три нагріти. Треба нам, щоб тут було примерно шістнадцять, тут як воно є, шістнадцять, а нас, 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 нас до, до краю доходить, треба, щоб тут було дванадцять міліметрів. Все. А тут лишається ну, шістнадцять. Я тих шістнадцять розклепую і роблю отакі, штати, таку форму роблю.
Це все з одної трубки. Ці.
Да, це з одної. А трубку вже приварюється, трубка. Бо є, що роблять такою, раз дійшов, і тут перегинає, перегинає, і зразу тут і приклепує. Так, ну, та так погано. У нас так в селі раніше це кузня нас робила в селі, то у нас це все було написано на, типу, скажімо, на конвейер. Тут хлопці робили так все, і у нас і старі робили так ці ковалі, і потім вже молодші робили, я так, так коло них навчився, бо я працював на тракторі, то так я не раз у кузні був.
На конвейері.
Всі отверстя сверліти. Дуже-дуже сверло треба хороше, бо метал крепкий, да, він такий.
Метал.
Ну і так, така сапка витримує, примерно за три сезони це по-любому треба і в неї сапати. Ну так тільки, щоб сапання не так, щоб сьогодні сапаєш, завтра гній горниш нею, ну то, то, звісно, так довго не буде.
Ну да, землю, землю, да.
Да, так не буде довго служити.
Камінь.
Да. І так.
А це, це заготовка.
А інструмент в мене такий, в мене інструмент такий, ну, примітивний, а що інструмент? Молоток, зубило, болгарка зараз, болгарка, дрелька, болгарка, дрелька, це все зараз все в доступі.
Да.
Наждак. От, наждак, от. Так само дрелька, дрелька, білю, значить, диски купую, відбілюю, проточую, вирізаю, бо
Це саморобна кришка, щоб для більшого диска, да?
да, для більшого кладу більші диски. Ну, так, так все. Розміри є, а форма, а є форма у мене. Зробив я, ну, типа шаблон, що я по тім шаблоні, я по тім шаблоні вирізаю, вирізаю. О, це в мене шаблон з бумаги зроблений, я ним, по ньому вирізаю.
От вона показує, вроді мала, так, мала. Але коли грію цю сторону і тягну її, вона додається на сантиметр десь по-любому, додається ще лезвие, що значить потягнути.
Ага, при нагріванні.
Да, бо я нагріваю, я, ти, о, це так воно, так вона, так вона, о, опиралась, ну, форма. А коли я вже грію її на, на кувалду, щоб я цю сторону тягну, і вона десь додається, ну, почти на сантиметр, або чуть, ну, не сантиметр, скажімо. А потім точу болгаркою цим кругом, сточу її, звідти, звідси, а потім вона на такою поправляю, щоб вона, ну, була до, доділась така. Я ставлю, отак поставлю на диск і намалюю цим маркером.
Ага. Ага.
А потім по цим ріжу. Все. І нагріваю, вона дуже скоро гріється, тільки лише поставив горно, розпалив, поставив горно, минут дві-три витягаю. Заказати меншу сапу, то в мене є менша <laughs> форма. Ой. Опа. Ось у мене зараз є.
Оце таке жорно, я покажу, це воно з диска цього тракторного. Ну що,
Ні, це диск, це бронедиск.
оборонне, точніше.
Да. А от це маленька сапа, от, от це, це буде велика сапа, скажімо, коли я потягну її, вона буде велика, а це менше. От є, що заказую менше. Ой, мені менше сапу зробіть, от, пожалуйста, наскільки вона менша.
Да.
Де? Бач. Зробіть меншу сапу, бо я не можу сапати, а мені треба квітки сапати, там, ті клумби, бо ж не всі сапають городи, є ж там.
На грядках.
То я роблю меншу, в мене є ж форма є, що заказую, щоб я роблю півкруглий тут, а я заказую, щоб було рівно, отак, щоб рівно, не було півкругла всього, а просто було рівно лезвие, отак рівно. Є так, хто є такі закази, ну, на кожен, я то кажу, на кожного хазяїна, хто як собі заказує, таке.
Угу. Свій смак, свій смак. Да.
Ну, так, так більше, що більше.
А про...
А, от, да, да, от є ще, ще така форма в мене є. Що я сказав рівно.
Да, вона рівна. Не знаю, а кому вона потрібна така?
Чекай, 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 чекай. Ходи, ти, ходи. О, оце рівно. От, от в мене був заказ такий з, з села Рівне, то мені заказала жінка, каже, мені зробіть, щоб була, щоб була лезвие рівно, щоб не було півкругле. Все, мусив виконувати заказ. Любі приходять за ваші деньги. А примітивне в мене наковальня примітивна. Примітивна, то, що якби було хороші кузнечні ті наковальні, то да. А це в мене таке, да, він от, ну, таке, а для нього хватає.
Ну, все одно це такий грубецький, ну, кусок металу.
Хватає. А молотків набор, <laughs> який хоч, молотків, да.
Молотків. Трубка від пилісоса, ну, саморобно все.
Да, і, да, да. А чи від дванадцять вольт, через випрямитель, через випрямитель, о, включаю випрямитель, і через випрямитель дванадцять вольт на, подається на все.
І працює.
Да. Ти таке діло, такі діла.
Де чекати весни. Так що, кому якщо треба, дядько Петро робить сапи триста п'ятдесят гривень, це недорого ціна.
Номер телефона
Номер телефон нуль.
нуль дев'яносто сім триста сорок один тридцять сім нуль чотири.
Все. Будь ласка, якщо у вас є ще диск, як це?
Да, то я то менше беру.
А який диск?
Від сівака, старого, старого С З Т три і шість.
Хто в квартирі живе, то понятно.
То в мене зараз заготовок є, зараз в мене є заготовок дванадцять штук вирізаних. дванадцять штук. Це дванадцять штук, да, я зараз покажу.
дванадцять штук. <clears throat> О, пожалуйста. Може десь чи на, на підприємство треба.
О, це всі. Це, що мене чекають роботи. Ну, перебої з світлом, то я поки на тормозі, скажімо так.
Да, але... Класно, да. Да.
Да, оце тільки що я кажу, перебої з світлом, а без світла ми не, не зробимо ніч, бо все, все, при, все на світлові у нас працює. О, такі діла. Ну і задержка на, на токара, я думаю, то в мене є тут є, є пару цих предложень, можна обратитися. Токар бере, я був раз зробив десять штук, токар, не будемо називати ім'я і почту, мій,
Там біля...
мій цей, мій, мій однокласник, то він зробив мені за десять штук, о, він зробив десять штук цих заготовок, я дав, заплатив триста гривень. Все, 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 все по закону. Я роблю, беру гроші, він теж бере гроші. Все так, як повинно бути.
Якщо будете замовляти собі сапу Петра Івановича, то майте, будь ласка, повагу до його роботи і не обманюйте. Всім щасливо і пока. З Новим роком!